Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. П'ятниця, тридцяте січня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг, оперативна інформація про найважливіше. Підпишіться на канал, і ми починаємо. Отже, топ-тема – це, звичайно, енергетичне перемир'я, так зване, тому що, ну, до вчорашнього вечора було неясно, оскільки ворог готує, і все свідчило про те, що і дані української розвідки, і президент України напередодні говорив про те, що ворог споряджає озброєння, готується удар по території України, по енергетичних об'єктах переважно. Але надвечір двадцять дев'ятого січня надійшла інформація, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час засідання а, міністрів уряду, а в Сполучених Штатах Америки президент очолює фактично уряд, всі зібралися в притаманній манері під запис відеокамер, спалахи фотоапаратів. Американський президент заявив наступне. Він сказав, що Путін погодився призупинити удари по енергетичній інфраструктурі на один тиждень. Після того, як Трамп звернувся з особистим зверненням до російського а, диктатора через екстремальні холоди в Україні. Я особисто попросив президента Путіна не обстрілювати Київ та різні міста протягом тижня. І він погодився це зробити, сказав Дональд Трамп під час засідання міністрів. Мушу сказати, що це було дуже приємно. Ну, Трамп видає фразеологізми, ми знаємо фрази, а одразу каже про те, що це приємно. Прохання було зроблено під час телефонної розмови між двома президентами, про яку раніше не повідомлялося. Трамп не назвав ні дати початку, ні дати завершення ймовірного припинення вогню. Пізніше президент України Володимир Зеленський заявив, що енергетичне перемир'я починає діяти в ніч із двадцять дев'ятого на тридцяте січня та закликав США проконтролювати цей процес. Хоча одразу треба зазначити, що про контроль з боку Сполучених Штатів Америки ані американський президент, ані члени його команди нічого не говорили. Але, попри те, ми всі прекрасно розуміємо, що американські розвідувальні можливості дають змогу бачити відповідні удари, тому так чи інакше у Сполучених Штатів Америки буде інформація в разі, якщо Росія вдарить по наших енергетичних об'єктах протягом цього тижня. Ну, те, що вони там можуть розповідати, і це вже я передбачаю, що ворог може атакувати об'єкти енергетики, посилаючись на те, що поруч були якісь військові об'єкти чи ще щось, а там десь упали уламки. Ну, ми всі розуміємо ці ризики і розуміємо, з яким ворогом маємо справу. Якоїсь наївності та ілюзій немає в цьому сенсі.
То от, що стосується балістики, приховати це буде нереально. І питання, що будуть робити Сполучені Штати Америки в цій ситуації. Паралельно Комітет Сенату схвалив а, нові санкції проти тіньового флоту Росії, якраз буквально паралельно, і передав а, на розгляд через обидві палати. Це ще процедура, яку треба пройти. І найголовніше в усіх цих законопроєктах – це одразу узгодження з адміністрацією Трампом та особисто з президентом Сполучених Штатів Америки. Інакше можуть бути проблеми з ухваленням таких законів, це теж треба розуміти. Тож, які санкційні механізми будуть, невідомо, і чи будуть вони так само теж. Але, ймовірно, про це говорили про так зване енергетичне перемир'я під час зустрічі в Саудівській Аравії, вибачте, в Об'єднаних Арабських Еміратах двадцять третього — двадцять четвертого січня. Пам'ятаєте, що я напередодні зустрічі записував відео, де говорив, що порядок денний буде передбачати обговорення цих питань. І зрозуміло, що для нас це важливо, це актуально. Що може втратити Росія, чим ми можемо бити натомість? Ну, Росія вимагає, щоб не арештовувалися судна тіньового флоту, не було ударів по ен пе зе та об'єктах транспортування нафти з нашого боку, щоб ми не завдавали ударів по цих об'єктах, а США не затримували судна тіньового флоту. Ось їхні умови, те, про що вони говорять. І дійсно це могло проговорюватися в Об'єднаних Арабських Еміратах. А Путін вирішив зробити, вочевидь, такий жест, хоча Путін не робив заяв, ні Ушаков, Пєсков відмовився коментувати це, прес-секретар Путіна. А Лавров, який давав інтерв'ю журналістам якраз в четвер, двадцять дев'ятого січня, сказав про те, що взагалі Росія відкидає можливість перемир'я з Україною. Перемир'я, якого знову домагається Зеленський хоча б на шістдесят днів, а краще довше, воно для нас неприйнятне, цинічно заявив російський міністр закордонних справ. При цьому тут не зрозуміло, чи мав Лавров на увазі повне та всеосяжне припинення вогню, що було би добре, а, виключ-, чи виключно утримання від обстрілів об'єктів енергетики. Ну, скоріш за все, він мав на увазі повне та всеосяжне припинення вогню, якого ми дійсно прагнемо. Таким чином, до речі, Лавров відкрив карти і дещо відповів про те, що, ймовірно, обговорювалося під час зустрічі в Абу-Дабі двадцять третього — двадцять четвертого січня. Якщо пригадуєте, ми з вами говорили про те, що а, ставиться пункти безпеки в основу. Я розповідав вам, що українська сторона формує таким чином підходи до перемовин, що в першу чергу має бути безпека, в першу чергу припинення вогню, припинення обстрілів і тільки після того перехід до наступних пунктів. Наша позиція тут абсолютно виправдана, зрозуміла та об'єктивна, виходячи з обставин, які є.
І саме це обговорюється, видно, Лавров вхопився за цю фразу і каже, ні, цьому не бути. Але от енергетичне перемир'я, власне кажучи, до останнього було невідомо, чи воно почне діяти, знову ж таки, Росія ще не висловилася. В той же час у Financial Times повідомили, що Україна дізналася нібито про припинення вогню а, по енергетиці лише із заяв Трампа. Журналіст Financial Times, посилаючись на українських посадовців, зазначає, Київ не отримував жодних офіційних сигналів ні від команди Трампа, ні від Росії. Теж цікава насправді комунікація. В той же час міський голова Львову Андрій Садовий сказав про те, що Львів готується до обстрілів, до найважчих умов, до найвищого рівня небезпеки, тому що загрози таких обстрілів існують найближчим часом. І дійсно, знову ж таки, можу повторити, що українська розвідка свідчила про те, що ворог готується до завдання таких ударів по території України. Тиждень. Від чого це залежить? В чому ризики? По-перше, перший ризик, про який я зазначив, що ворог фактично може бити по інших об'єктах, знову ж таки, на жаль. І ми бачимо, за минулу добу удар по Запоріжжю, постраждав промисловий об'єкт і житловий будинок, Харків, прикордонні території, Херсонщина. Є ще у нас а, місця, де тривало відключають електроенергію. І в Києві все ще а, фактично значна кількість будинків, переважно на Троєщині, залишається без опалення. Теж дуже складна ситуація, не маємо цього забувати. Зараз, звичайно, весь час, поки, ймовірно, цих обстрілів не буде, потрібно використовувати на відновлення наших можливостей, на завезення допомоги від партнерів, генераторів, трансформаторів, іншого обладнання для того, щоб хоч якось стабілізувати нашу систему, аби світла, тепла, води було більше. Наскільки це зараз можливо в поточних умовах. Але ризики залишаються. Дрони літають, вони в тому числі можуть пролітати над об'єктами енергетики, і це небезпека. Крім того, немає гарантій і немає обмежень на ракетні удари. Це теж. Крім того, внаслідок того, що відсутні санкційні механізми проти Росії, хоча, можливо, і на цьому етапі перемовин їх складно було досягти, але все ж, Росія завжди може посилатись на те, що під прицілом їхніх атак були не об'єкти енергетики, промислові, військові, ще щось, ще щось, ще щось. І ми розуміємо всі ці ризики. Це ще один ризик. Ну і наступне. Треба розуміти, що для того, щоб виключити взагалі атаки, потрібно домовлятись, наступний етап має це повне перемир'я в небі. Хоча б те, що стосується тилових міст, районів.
А, ну і ще ризик один, що у ворога зараз вивільняється можливість накопичених дронів, які в них є, або ракет чи кабів, застосовувати по позиціях наших військ. Тобто ворог зараз може активніше цими засобами завдавати ударів по позиціях наших сил, по оперативному тилу. До речі, про оперативний тил тут теж важливо розуміти, що зараз інтенсифікувалась робота українських сил оборони по тилових позиціях ворога, по оперативному тилу десять, сорок, двадцять, тридцять кілометрів, якраз з метою убезпечення їх від перегрупування, накопичення додаткових сил з метою продовження активних штурмових дій, особливо з їх посиленням на Запорізькому напрямку. Ведеться активна протидія цьому, щоб у ворога було менше можливостей. Це правильна тактика. Я вітаю, що сили оборони перейшли до такого підходу. Нам треба зараз тримати фронт, там ворог накопичує сили. І якщо ми говоримо про енергетику, дай Боже, щоб це перемир'я дотримувалося Росією щонайменше тиждень, але загрози для фронту зростають. Знов таки. Ну і нам треба знищувати оперативний тил. Це та доктрина, прихильником якої був ще минулий головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, що треба концентруватись не тільки на знищенні піхоти, піхота – це важливо, але й на логістиці, на оперативному тилу, тому що там, де ворог привозить, от вони підвозять там свої баги, пам'ятаєте, я неодноразово про це говорив, квадроцикли, мотоцикли, це все десь в певних місцях накопичується, і це треба нищити. І ще рік, півтора тому я казав, що давайте нищити ці мотоцикли, давайте нищити цей оперативний тил, позбавляти можливостей ворога для ведення наступальних дій. Це, власне кажучи, важливо насправді. А тому для військових зростають загрози на передовій, в оперативному тилу ворог може почати бити там активніше. Ну і від чого взагалі залежить е, збереження енергетичного перемир'я і як діяти далі? Це залежить від е, переговорів першого лютого в першу чергу. Тому що е, саме, я думаю, до цього прив'язує Кремль. Вони планують обговорювати в подальшому певні умови продовження перемовин і прив'язують, я думаю, тривалість енергетичного перемир'я до результатів перемовин цієї неділі. А від того вже будуть залежати в подальшому. Можливо, якщо ми вже рухаємося крок за кроком і обговорюємо про те, що окей, енергетичне перемир'я, не, якщо не повне всеосяжне перемир'я в небі одразу, то, можливо, варто розглянути варіант наступного етапу, це, наприклад, заборона на удари крилатими та балістичними ракетами. Давайте підемо далі. Взагалі, не тільки по об'єктах енергетики, а взагалі по будь-яких об'єктах. Щоби не летіла балістика по Харкову, по Чернігову, по Сумах, по Києву, по Дніпру, по Запоріжжю.
Це надзвичайно важливо. Це теж зменшить дещо, хоч трошки, ризики і небезпеки для тилових міст. Якщо до цього додамо ще крилаті ракети, калібри Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, крилаті «Іскандери», то це виключить і застосування стратегічної авіації, і ми таким чином додамо більше безпеки нашим тиловим містам. Будуть ще дрони, на жаль, і а, все ж таки фронт, але до ракет, до речі, і можна було би говорити і про каби, зменшити їх за застосування, взагалі обмежити. Але Росія на це не піде, скоріш за все, поки е, вони е, планують подальші наступальні дії на фронті. Але ось так, якщо обрана така стратегія, що називається step by step, крок за кроком, то можна рухатися саме ось таким чином, спробувати. Подивимося. Думаю, що на цьому теж буде загострюватись увага. Ну, все тут залежить від перемовин безпосередньо першого лютого. А плюс ще до ризиків, звичайно, залишається те, що Росія може вчиняти провокації, в яких звинувачувати Україну. І що тоді? Ну от, тобто така хитка конструкція, хоча і Стів Віткофф, спецпредставник президента Трампа, заявляв якраз під час засідання ось цієї Ради міністрів, про яку я кажу, де Трамп сказав про перемир'я, Віткофф сказав про те, що є суттєвий прогрес вперше. А Вітакер, посол США при НАТО, теж заявив, що прогрес дуже значний на перемовинах і сторони наближаються до миру. Про це сказав і сам президент Трамп. Ну і а, тільки Росія про це не каже. Наприклад, помічник Путіна з закордонних справ Юрій Ушаков, він сказав, що ні, ще, ще є багато невирішених питань. Ну і в першу чергу, звичайно, так зване територіальне, там, де ще ламаються списи. Тому не просто ось така ситуація. До речі, мовчить Європа. Ви знаєте, от що цікаво, що чомусь європейці сильно не відреагували, ну почекаємо, можливо, ще не встигли. Можливо, от якраз сьогодні протягом тридцятого січня ми побачимо заяви та відповідні реакції. Але от на що в Є С відреагували, так це на ідею створення об'єднаних Збройних сил Європи. Там вважають, що паралельні структури лише завадять ефективній роботі вже існуючих армій НАТО. Ось так, про це заявила Кая Каллас. Вона каже, що а, у військовій справі ключовим фактором є чітка структура і ієрархія. У кожної європейської країни є армія, і армії двадцяти трьох країн також є частиною структур НАТО. Тому я не можу собі уявити, що країни створять окрему європейську армію. Тож мають бути армії, що вже існують. Треба дивитися, як це працює на практиці. На думку Каллас, поява окремої європейської армії створить плутанину в командуванні. Коли щось трапляється, потрібно, аби було зрозуміло, хто кому віддає накази. Якщо ми створимо паралельні структури, це лише розмиє картину.
А у важкі часи накази можуть просто загубитися, акцентувала увагу Каллас. На жаль, на жаль, поки що відсутнє у наших європейських партнерів розуміння важливості створення а, ось такої а, організації військової довкола України. Тому що абсолютно правий президент України Володимир Зеленський, коли ще рік тому під час Мюнхенської конференції з питань безпеки акцентував на цьому увагу, що треба об'єднуватися довкола України. Зараз була повторена ідея про створення об'єднаної армії Європи, але, на жаль, ось така поки що реакція Європи. В той же час екс-головнокомандувач НАТО Джеймс Ставрідіс написав статтю для американської агенції Bloomberg, в якій він зазначає, що за допомоги України Європа може захистити себе без США. Він каже, що Європа може захистити себе без США, якщо радикально збільшить оборонні інвестиції, освоїть американські технології та залучить Україну до сильної панконтинентальної оборони, зосередженої на захисті сусідів, а не глобальних місіях. Вихід США означатиме втрату найбільшого бюджету – дев'ятсот мільярдів доларів США та передових технологій. Але Європа має потужну промисловість. вісім з двадцяти п'яти провідних підрядників світу – Бає, Airbus, Rheinmetall тощо вже випереджають США у виробництві, виробництві танків, гаубиць і боєприпасів через те якраз, що їхнє виробництво активізувалося з необхідністю надання цього Україні. Криза навколо Гренландії, де десять європейських країн розмістили війська для стримування потенційної загрози від Росії та Китаю, показала вразливість альянсу без США. Європа швидко освоїть низькотехнологічні системи, дрони малої дальності, гелікоптери, П П О ближньої дії, наземні ракети, а відтворення високих технологій, як літаки еф тридцять п'ять, займе п'ять років. Європа має другий за величиною оборонний бюджет світу – п'ятсот мільярдів. Залучення України до НАТО могло б суттєво посилити європейську оборону, перетворивши її на більш згуртовану та ефективну силу проти регіональних загроз. Автор закликає до негайного нарощування інвестицій, як радив держсекретар США Марко Рубіо, щоб Європа стала самодостатньою та не покладалася на американську підтримку. Правильно, плюсую, але чи дослухаються європейці, подивимось, поки що не дуже. Блумберг повідомляє, що Військова промисловість Росії може кардинально зменшити обсяги виробництва через скорочення бюджету. Проблеми вже з виробництвом танків і артилерії в Росії є. Згідно з трирічним прогнозом Міністерства економіки Росії, обсяги виробництва в секторах, які пов'язані з державним оборонним замовленням, у дві тисячі двадцять шостому році зростуть на чотири-п'ять відсотків порівняно з минулорічними тридцятьма. Попри, а, попри те, що через повномасштабну війну Росії проти України витрати на оборону є найбільшими цього року, саме вони є єдиною великою галуззю, де влада пішла на скорочення бюджету. Наразі Росія стикається зі зростанням обмеження доходів через зниження цін на нафту та логістичними труднощами в питаннях поставки сировини, що посилюються жорсткішими санкціями. Державні фонди досягли рівня, який можна вважати близьким до граничного для поточного стану російської економіки. Тобто ворог теж відчуває проблеми, але головне підтримувати Україну нашим партнерам, щоб ми не посипалися раніше за Росію, щоб ми вистояли в цій війні на виснаження. До слова, є оперативна інформація, от поки я записую а, відео, Повітряні сили Збройних сил України дають статистику, що а, ворог запустив сто дванадцять цілей, це відносно менше, ніж в минулі періоди а, загострення, але все ж таки сто дванадцять дронів було застосовано, вісімдесят із них знешкоджено. Тому дуже важливо досягати повного припинення вогню в небі. Повного. І найголовніше переходити вже потім і до фронту. Тут все дуже важливо, бо противник може почати активніше бити саме цими засобами по позиціях наших захисників, тому малі П П О, обробка інформації, дії відповідні, вони потрібні. І потрібна чітка стратегічна інформаційна комунікація. А президент дуже правильно робить справу, президент України Зеленський, він безпосередньо напряму інформує людей, і це важливо, але також важливо, щоб ця інформація була концентрована. І тут президентові, звичайно, що, я думаю, потрібна допомога, щоб органи влади, відповідні посадові особи чітко доносили ту важливу інформацію і ті факти, які відбуваються. Можливо, і під час перемовин, тому що все потім про все ми будемо дізнаватися. Ось такі новини, друзі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу енергетичного перемир'я та загалом подібних ініціатив і перемовин, які тривають, до чого це все може дійти. І обов'язково напишіть, як ви, як ситуація з світлом, теплом в вашому регіоні, як ви тримаєтеся. Пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!